Все почалося з напруженої, як струна, місії. Я, Сем Лорд, вправний стрілець, разом зі своїм напарником і пілотом Кеном. З нашої вигідної позиції, що розташувалася на даху будівлі навпроти ратуші, ми мали ідеальний вид на ціль – брудного старого мера. Ми обоє, колишні бійці британських сил спеціального призначення, тепер заробляємо на життя найманцями в приватній військовій компанії. Коли ми зайняли позицію, в очікуванні зав'язалася філософська розмова. Спосіб убити час, а можливо, й заспокоїти себе перед дією. Я, прагматик до кісток, був переконаний, що коли ми помремо, це буде кінець гри без шансу на відродження. Але Кен був справжнім духовним хлопцем. Людина глибокої віри, яка була впевнена, що існує щось більше. Світло чекало на нас по той бік. Наше протилежне світобачення було постійним підводним плином у наших стосунках. Зіткнення скептицизму та надії. Розрядивши напругу, Кен зізнався, що забронював готель в Амстердамі для двотижневої відпустки. Він широко посміхнувся, вважаючи, що ми це заслужили. До того ж він чув, що місцеві красуні там просто клас. Я лише знизав плечима, не відриваючи погляду від прицілу. Я нічого не міг обіцяти. Саме в цей момент з'явилася наша ціль – старий мер. Він був справжнім негідником, який керував незаконною мережею торгівлі зброєю. Але сьогодні він грав роль шановного державного службовця. Він вийшов з машини і розіграв виставу перед натовпом протестувальників біля офісу. Фальшивий прояв прихильності до своєї дружини, ніби показуючи, що вони просто звичайна пара. Я вистрілив. Чистий постріл крізь приціл. Але в останню секунду дружина мера глянула вгору і її погляд зустрівся з моїм, побачивши відблиск на оптичному прицілі. Вона інстинктивно рухнулася, щоб прикрити свого чоловіка. У натовпі почалася паніка, і охорона заворушилася. Голос Кена був спокійною стійкою присутністю серед хаосу, підганяв мене стріляти знову, нагадуючи триматися цілі. Я зробив другий постріл, цього разу націлившись на відкритий простір. І ось для корумпованого мера згасло світло. Коли ми кинулися до виходу, ми зрозуміли, що потрапили в біду. Охорона мера оточила нас, і це була шалена боротьба за виживання. Я і Кен кинулися назад у будівлю і знищили кількох охоронців у хаотичній перестрілці на близькій відстані. Коли ми намагалися вийти, ми побачили, що зовні чекає ще більше охоронців. Здавалося, це кінець, поліція та ФБР були на шляху. В той момент, коли нас мали заарештувати, ми з Кеном здійснили зухвалу втечу, борючись із залишками охоронців, а потім стрибнувши з даху на проїжджаючий сміттєвоз. Ми лежали нерухомо, коли прибули поліція та ФБР, не знайшовши нічого, крім глухого кута. Через кілька годин ми вже летіли літаком назад до Англії. Кен помітив, що я явно був приголомшений, і запитав, чи зі мною все гаразд. Я сказав йому, що промах першим пострілом глибоко вразив мене, і я не міг перестати думати про дружину мера. Кен намагався заспокоїти мене, сказавши, щоб я не переймався, оскільки і мер, і його дружина були поганими людьми і заслужили таку долю. Кілька хвилин по тому мій телефон задзвонив. Це була Тамара, наша сувора начальниця, зателефонувала, щоб перевірити. Я, як завжди, доповідав по гучномовцю, що все гаразд і місія пройшла успішно. Але Тамару не вдалося обдурити. Вона знала, що мене приголомшила несподівана смерть дружини мера.
Вона сказала, що, можливо, я страждаю від легкої форми ПТСР і навіть запропонувала надіслати психолога, щоб оглянути мене. Я одразу відкинув цю ідею, сказавши їй, що я професіонал і можу впоратися сам. Через кілька годин я та Кен приземлилися назад в Англії. Перш ніж ми розійшлися, Кен нагадав мені, що готель в Амстердамі було заброньовано. Мені все ще потрібно було прийняти рішення. Я лише кивнув і попрямував до своєї машини. Мій дім розташований посеред густого лісу, тихе місце для людини, яка заробляє на життя хаосом. Протягом наступних кількох днів я звик до тихого розпорядку, бігав у лісі та рубати дрова. Але одного дня, коли я чистив свою зброю, задзвонив телефон. Це була Тамара, але я вже деякий час ігнорував її дзвінки. Водночас з краю лісу раптом з'явився вовк і дивився прямо на мене. Я завжди на поготові підняв рушницю. Вовк лише мигцем дивився кілька секунд, перш ніж знову зникнути в лісі. Через кілька хвилин мій телефон знову задзвонив. І цього разу, відчуваючи неспокій від дзвінка, я нарешті відповів. Тамара сказала мені прийти до неї в Амстердам. Я був приголомшений і негайно згадав про плани Кена на відпустку. Здається, Всесвіт має чорний гумор. Я сів на літак і полетів до Амстердама. Кен чекав на мене в аеропорту і негайно почав дражнити мене. Він сказав, що вже почав думати, що мене усунула команда мера. По дорозі до готелю Кен згадав, що Тамара також дзвонила йому, домовляючись про зустріч протягом тижня. Обидва ми знали, що це означає ще одне завдання. Але перш ніж ми обговорили роботу, Кен наполіг, щоб ми провели кілька днів, насолоджуючись містом. Коли ми прибули до готелю, нас зустрів менеджер, який провів нас на найвищий поверх. Кімната була справді найкращою, цілий поверх з чудовим видом на місто. Ліжко було шовковим, і все це випромінювало розкіш. Я був спантеличений, запитуючи себе, чому Кен замовив таке розкішне місце. Кен посміхнувся і сказав, що це не його заслуга. Це був подарунок від Тамари. Менеджер готелю з пишним жестом рушив, щоб розсунути великі штори, відкриваючи приголомшливий горизонт Амстердама. Але одне моє грубе слово змусило його зупинитися. Я попросив залишити штори закритими. Менеджер спантеличений прокоментував чудовий захід сонця зовні. Але моє прохання було остаточним. Я залишався на висоті, мої почуття були нагострені до межі після років життя у світі, повному загроз і засідків. Мене не хвилював краєвид. Я був надто зайнятий, оглядаючи кожен дах і вікно через дорогу, переконаний, що команда мера все ще стежить за нами. Коли менеджер пішов, я обернувся до Кена і зізнався у справжній меті нашої зустрічі. Я не хотів брати нове завдання від Тамари, бо мав намір піти на пенсію. Я закінчив. Кен з похмурим обличчям був трохи зворушений цією новиною. Він благав мене переглянути, стверджуючи, що ми ідеальна пара, добре змащена машина. Скільки ми пройшли разом, і він не хотів втратити свого напарника. Я лише похитав головою, пояснивши, що смерть дружини мера все ще не дає мені спокою. Я був професіоналом, але цього разу все було інакше. Я був певен, що Кен міг би стати легендарним снайпером чи пілотом і сам. Зі мною чи без мене.
Зрештою, Кен поважав рішення свого напарника. Він навіть зізнався, що мій вибір змусив його замислитися про відставку. Кілька хвилин по тому ми почули стукіт у двері, і до кімнати увійшли дві красиві масажистки, яких прислав Кен. Кен ліг на масажний стіл, але я відмовився. Я хотів лише поговорити. Я запитав їхні імена та звідки вони. Дівчина в червоній сукні на ім'я Мона була з Мексики, а інша Лілі з України. Помітивши мій похмурий вираз обличчя, Мона запропонувала розважити мене, повороживши на руці. Крапка. Я був налаштований скептично, але водночас і зацікавлено. Мона взяла мою руку і за мить сказала, що мені судилося прожити дуже довге життя. Але це було не все. Вона зазирнула мені в очі і сказала, що я маю глибоку і непохитну віру в Бога навіть, якщо я ще сам цього не усвідомлюю. Кен засміявся глибоким резонуючим сміхом, який заповнив велику кімнату. Він сказав Моні, що дасть їй $100, якщо вона зможе матеріалізувати кришталеву кулю з повітря, щоб продемонструвати свої здібності. Мона посміхнулася і на наш подив витягла одну зі своєї сумочки. Ми з Кеном були вражені і не могли стримати сміху, але врешті-решт Мона зізналася, що кришталева куля була лише реквізитом для розваги її клієнтів. В цей момент стукіт у двері порушив напружену тишу, і менеджер готелю повернувся з офіціанткою, яка штовхала сервісний візок, повний їжі та напоїв. Менеджер з майже тривожним ентузіазмом підійшов прямо до великих штор. Він наполягав на тому, щоб знову їх розсунути, стверджуючи, що нічний пейзаж – це видовище, яке варто побачити, і було б марнотратством його пропустити. Я з усіма органами чуття, натягнутими як струни, звелів йому зупинитися, голосом який не міг бути більш впевненим. Поки рука менеджера ще застигла над керуванням, промінь світла з будівлі навпроти надіслав хвилю чистого жаху по кімнаті. Звук кулі, що рикошетила від вікна, був прямим ударом у живіт. Паніка вибухнула. Офіціантка, її доброзичлива маска зникла, кинулася на мене. І одночасно менеджер кинувся на Кена. Другий постріл снайпера влучив в офіціантку, миттєво збивши її з ніг. Я відштовхнув менеджера, але він був сильнішим, ніж здавалося. Між нами спалахнула люта бійка. Обмінюючись ударами, ми натрапили на панель керування, і менеджер похитнувся, впавши на керування шторами. Штори розсунулися, відкриваючи весь пентхаус. Тим часом Лілі та Мона були в шоці, приголомшені жахом. Кулі почали сипатися в кімнату, змушуючи всіх шукати укриття. Я взяв гору над менеджером, збивши його з ніг. Потім я шалено крикнув Кену, щоб він знайшов їхні телефони. Наша єдина надія вибратися звідси – викликати допомогу. Кен шукав, ухиляючись від куль, поки ховався. Він побачив телефон Лілі на підлозі за кілька кроків, але забрати його було самогубною місією. Він ризиковано кинувся впереді, кілька куль потрапили в сусідню стіну. В цей момент Лілі, яка була в стані ступору, підвелася і ледь не була застрелена. Я крикнув їй лягти, а потім встиг схопити її і відтягнути в безпечне місце, заспокоюючи, що все буде добре. Потім я крикнув Кену, щоб він зателефонував Тамарі, нашому єдиному порятунку в цьому хаосі. Коли дзвінок був встановлений, Кен не гаяв ні хвилини.
Він сказав їй, що на них напав снайпер і що працівники готелю також брали участь. Тамара, як завжди професійна, лише запитала, хто за цим стоїть. Крапка. Кен повідомив про ситуацію. Вона наказала їм тримати оборону і що її команда знешкодить снайпера за 20 хвилин. Щойно ми подумали, що ми в безпеці, менеджер, якого ми вважали непритомним, підвівся і кинувся на мене. Але Кен це побачив і кинув у голову менеджера скляну пляшку, давши мені шанс втекти. Потім менеджер кинувся на Кена, який відштовхнув його вікном. Кен стояв деякий час, задихаючись, за дверима, коли куля снайпера влучила йому в живіт. Він скрикнув, і кров почала просочуватися крізь його одяг. Він все ще дихав. Приблизно через 10 хвилин мій телефон задзвонив і Тамара зателефонувала. Вона наказала мені вийти з укриття, запевнивши, що її команда успішно знешкодила ворожого снайпера. Для підтвердження вона наказала мені подивитися на захід, де її люди подадуть сигнал блиманням. Я обережно подивився і побачив світло, і хвиля полегшення охопила мене. Крапка. Я думав, що ми в безпеці. Але перш ніж я встиг щось зробити, обличчя Мони стало серйозним. Вона попередила мене бути обережним. Я знову подивився у вікно, мої очі пробіглися по будівлі, де був снайпер, і в момент пронизливої чіткості я зрозумів правду. Цей снайпер був з нашого боку. Я був лише пішаком у її грі. Я тримав телефон біля вуха і мій голос був глибоким і небезпечним, коли я запитав Тамару, що в біса відбувається. Її спокійний розважливий тон змусив мене здригнутися. Вона сказала мені, що все через мої плани вийти на пенсію. Я її найкращий і найцінніший актив, і вона не могла дозволити мені піти. Мій гнів вибухнув. Я вимагав знати, як вона дізналася про мої плани і чому вона націлилася на Кена. Вона спокійно пояснила, що в усіх готельних номерах були встановлені жучки, Кен став жертвою власної відданості. Вона знала, що Кен ніколи б мене не покинув, тому його довелося ліквідувати. Як тільки до мене дійшла правда, кімнату пронизав шквал куль, розбиваючи вікна. Миттєва та абсолютна паніка. Лілі запанікувала, страх охопив її. Вона вискочила зі свого укриття і побігла до дверей, але куля з загону Тамари влучила їй у спину. Ситуація миттєво погіршилася, і тепер лише я та Мона проти цілої армії вбивць. Я у відчаї кинувся до пульта, щоб закрити штори, але це був глухий кут. Пульт зламався, залишивши нас повністю незахищеними. Голос Тамари, все ще спокійний і холодний, пролунав по телефону, пояснюючи, що всі лінії та телефони в кімнаті були відключені. Я не міг покликати на допомогу. Єдиною функціонуючою лінією була моя пряма лінія з нею. Крапка. Я подивився на камери спостереження в кімнаті і зрозумів, що вона спостерігає за мною. В останньому акті виклику я схопив чашку кави і розбив камеру на шматки. Голос Тамари набув нового загрозливого тону, і вона поклялася, що ніколи не дозволить мені звідти вибратися живою.
Через кілька хвилин я почув кроки людей Тамари, що наближалися. Я сказав Моні сховатися в задній частині кімнати, а я стрибнув на стіл, схопивши пістолет Кена. Я відкрив вогонь, підстреливши одного зі снайперів, але кулі продовжували летіти, і я був загнаний у кут. Однак, будучи досвідченим снайпером і вбивцею, я є грізною силою. Я знищив більшість нападників, але саме тоді, коли я збирався зробити добрий постріл в останнього вбивцю, рука простягнулася і схопила Мону, тримаючи пістолет біля її голови. Мене змусили опустити зброю і здатися. Я збирався опустити зброю, коли до мого повного шоку голос Мони пролунав з іншого кінця кімнати. Я обернувся і побачив, що вона стояла на останньому бійці Тамари, всі були непритомні. Вона спокійно запитала мене, чи зможемо ми вибратися живими. Я не знав, але мене хвилював пістолет Кена, який тепер був позаду кімнати. Потім вона дала мені фотографію своєї дочки і сказала, що якщо вона помре, я повинен пообіцяти виховувати її дочку. Незабаром після цього в кімнату ввірвалися вбивці Тамари. Я швидкий і точний знищив майже всіх. Але потім останній боєць притиснув мене до стіни. Раптом його застрелили. Це була Мона. Куля снайперської гвинтівки влучила в неї. Вона впала на підлогу. Я дивився на цю сцену розбитий і розлючений. Я кинувся до її гвинтівки, вогонь у очах. Я знищив останнього снайпера, але я все ще був у пастці. Двері були замкнені, а єдиний ключ був у Тамари. Потім за моєї спини пролунав голос, і я обернувся, побачивши Кена, який лежав на підлозі. Він ледь дихав. Я підняв його і переніс на ліжко. Кен хрипким голосом сказав мені, що є лише один вихід – стрибок гуся на даху. Я глузливо посміхнувся цій ідеї. Не було жодного способу втекти з даху, не померши. Як тільки ми були готові здатися, через вікно влетів дрон, яким керувала Тамара. Я шалено стріляв у нього, але ця штука була зроблена зі сталі. Тим часом позаду Кен щось робив шовковою простирадлом. Я помітив газовий балон під дроном і вистрілив у нього, підірвавши дрон. Потім я кинувся до Кена, але його там не було. Я подивився на шовкову простирадло і побачив, що Кен створив саморобний парашут. Я подивився у вікно і побачив, як війська Тамари піднімаються сходами. Я схопив парашут востаннє, кивнув Кену і вистрибнув із вікна. Парашут розірвався в повітрі, і я впав. Але, на щастя, я приземлився на самоскид. В той момент я виявив свою віру в Бога, дякуючи Всевишньому за порятунок мого життя. Через кілька місяців Дія перенеслася до Дубая. Тамара розмовляла по телефону, виглядаючи розслабленою біля басейну. Людина на іншому кінці лінії, це я, яка сказала їй, що я йду за нею. Тамара спокійним, впевненим голосом сказала, що я дурень і що я ніколи її не знайду. Я посміхнувся і сказав, що я вже в Дубаї і знаю, де вона знаходиться. Вона негайно втекла в паніці. Відразу після цього з туалету почулося більше пострілів. Незабаром я вийшов з туалету неушкодженим.
Потім я взяв дитину, яка виявилася донькою Мони. Я дотримався своєї обіцянки, піклуючись про її доньку. На цьому моя історія закінчується. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до